Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монетки України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Монетки виготовлялися з латуні. На аверсі по центру бачимо зображення тризуба. Знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий, по боках колосся пшениці з листям каштану і зверху напис Україна. Гурт монета має крупну насічку тут. Є монети також з мілким гуртом і реверс монети. Як бачимо, тут у нас монетки різних підштампів. На одній монетці ягоди трошки крупніші, на одній трошки мілкіші. І реверс монети <clears throat> має по центру напис п'ятдесят копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. На сьогоднішній день ціна монетки п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року з крупним гуртом звичайної монетки. Ціна становить три-чотири долари за одну монетку. Монетка, яка має мілку насічку, десять-дванадцять доларів за одну монету. Якщо вам попаде така монетка з браком або поворотом, ціна на монетку буде від трьох доларів. Якщо вам попаде поворот у сто вісімдесят градусів і монетка в ідеалі буде виглядати з обох сторін ось так, ціна на таку монету договірна і на сьогоднішній день розпочинається від чотирьохсот-п'ятисот доларів за одну монету, друзі. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Є також монетки з браком аверс-аверс та реверс-реверс. Якщо вам попаде монетка з обох сторін з тризубами, це буде аверс-аверс. А якщо з написом по п'ятдесят копійок, це буде реверс-реверс. Ціна на одну таку монетку розпочинається від двохсот п'ятдесяти доларів за одну монету.
І монетки, які виготовлення в інших металах, не з латуні, також ціна договірна і розпочинається з трьохсот-чотирьохсот доларів. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.